Що таке Jobmesse? Jobmesse – це виставка роботодавців. В одному приміщенні збирається дуже багато роботодавців з різних галузей, у яких є різноманітні вакансії в різних сферах їхнього підприємства, як і в бухгалтерії, і в інженерії, і в сфері збуту, і в проектному менеджменті. Різноманітні вакансії. Також представлені і медичні підприємства. І на Jobmesse ви можете з цими роботодавцями напряму поспілкуватися, познайомитися, представитися, залишити своє резюме та свій Anschreiben. Такі меси відбуваються регулярно у великих містах, але дуже часто вони відбуваються і в містах, які не дуже великі, десь тисяч 30-40 тисяч населення, в таких містах також відбуваються джобмеси. Вони відбуваються регулярно, десь раз в півроку, раз в квартал. Щоб знайти джобмесу, яка відбувається поблизу вашого міста, просто в гуглі пишете «джобмеса» і назва вашого міста. Я особисто свою роботу знайшла на такій джобмесі в Нюрнберзі. Я до сих пір зберегла флаєр з цієї джобмеси. Вона відбувалася 21 лютого 2024 року. Я зараз вам покажу. Я розгортаю цей флаєр, і ви бачите, тут є план залу, де відбувалася джобмеса. І на ній позначками позначені, цифрами позначені роботодавці. А справа і зліва є перелік цих роботодавців. Тобто заздалегідь ви можете дізнатися, які саме роботодавці є на цій джобмесі. Але коли ви будете йти на джобмесу, ви можете підходити до кожного роботодавця і запитувати, а чи є у вас вакансія для такої спеціальності, і називайте вашу спеціальність, вашу професію, тому що роботодавець може бути в сфері енергетики, але, можливо, він якраз саме шукає бухгалтера або економіста. Тож користуйтеся цією можливістю, відвідуйте джобмеси і знаходьте свої класні роботи.